Усім привіт! Хочу сьогодні вам розповісти про любов до Бога. Багато людей говорять: "Я люблю Бога". Але насправді наші вчинки, наше життя показує нашу любов. Взяти, наприклад, рідну людину, близьку до нас людину, чоловіка або жінку, або маму, або брата, або сестру. Якщо ми говоримо, що я тебе люблю, але при цьому наші справи, наші вчинки, вони показують зовсім інше, при цьому ми, наприклад, ігноримо цю людину, ми не приділяємо їй уваги, нам не цікава її думка, нам не цікаве її життя, вона зовсім нам не цікава, нам зовсім паралельно, що вона думає, що вона говорить, що вона нам совітує і так далі. А ще більше того, ми можемо і творити якісь капості, зло якесь, то звісно, що це не любов. Як би ми не доказували, я клянуся, тебе люблю, але якщо наше життя, наші вчинки показують зовсім інше, то це не любов, це болтовня. Так само і з Богом. Якщо ми говоримо, що ми його любимо, значить, ми повинні своїми вчинками показати цю любов. І от взяти Євангеліє, написано, як Ісус говорив, запитував Петра: "Чи ти любиш мене?" І апостол Петро відповідав: "Так, Ісусе". І Ісус йому аж тричі це запитання задав і говорив йому відповідь: "Паси овець моїх". Тобто нас, людей. Ми порівнюємося з овечками, заблудшими, да, які заблудились, які сліпі, які беззащитні перед ворогом, перед дияволом. Але в нас є защита, це наш пастир, це наш Бог, це наша церква. І він говорить апостолу: "Паси овець моїх, якщо ти любиш мене, паси їх". Тобто, якщо ми любимо Бога, значить, ми будемо виконувати Його волю. Його воля, щоб ми пасли овець, щоб ми брали і йшли в цей світ і забирали ці душі, ці заблудші овечки, так, ці вівцятка, <laughs> які заблукали і не знають, де вихід, щоб ми їм світили, проповідували і повертали їх, приводили їх додому, до пастиря-начальника, до Ісуса Христа, в Його дім, в Його церкву, спасали їх від цих ворогів, від цих хижих вовків, від диявола. Ось так ми зможемо показати свою любов до Бога. Якщо ми просто говоримо: "Я Бога люблю", але не приділяємо зовсім йому уваги, нам не цікаво, що Він говорить, що Він хоче, яка його думка, нам не цікаве його життя, зовсім не цікаво, що він говорить. Хіба ж це любов, якщо ми любимо людину? Нам же цікаво, що вона говорить, що вона думає, і нам цікаво її життя. Так само і з Богом, якщо ми говоримо, що ми його любимо, нам буде цікаво провести з ним час і вділити йому увагу, і зробити йому приємне.